Я хотів би з'ясувати один суттєвий момент. А чому досі не була проведена експертиза відеозапису?
Всьому свій час, до того ж запит ще не надійшов.
Вже надійшов. І я з усією відповідальністю заявляю, що людина, яку зафіксувала відеокамера, не є моєю підзахисною Марія Бойко. Йдеться як про очевидні речі, такі як хода, одяг, так і про технічні моменти. Зауважте, що на третій та п'ятій хвилині йде зрив запису. Це діпфейк 100%. А про те, що в матеріалах фігурує монтаж, я думаю, вже ні в кого не викликає жодних сумнівів.
Ну, в цьому ще треба розібратися.
Я вважаю, що розібратися потрібно в тому, кому і навіщо так грубо підставляти мою клієнтку. І мало то розібратися, потрібно знайти та наказати злочинця. Звичайно, суд обере запобіжний захід, але поки що я вимагаю, щоб мою клієнтку перевели до лікарні негайно, бо вона знаходиться у стані нервового зриву, і серце може зупинитись у будь-яку хвилину.